Від будинку Надії Пруднік до кордону з РФ по прямій 2 кілометри. Жінка говорить, в їхньому селі Лугівка до повномасштабної війни проживало близько 500 мешканців. Зараз живе вдесятеро менше. Коли 24 лютого 2022 року російські війська пішли у наступ, почули серед перших.
Встала я рано, у 4 часа. Десь на горі там бахкає. Ну, недалеко бахкає. А я й думаю, наверно, б'ють зайців. Та думаю, які зайці в февралі. Тут приходить син і каже: "Ма, війна". А я кажу: "Как війна?" А він: "Та ти чуєш, он стріляють". Ой, я кажу, а що ж делать? А він каже: "Та що робить, треба десь ховатися". А я кажу: "А козу куди?"
Жінці 74 роки, говорить, їй неодноразово пропонували евакуюватися з села.
Міліція приїжджала, щоб виїжджали. Ну, у мене брат двоюродний, він інвалід второї групи, психіатричний. Він сказав, що я нікуди не поїду. Якщо будуть дуже заставляти, я кончу собі життя. І я через його нікуди не поїхала. Куди я його бросю? Він сам у магазин не сходить, нічого не купить, нічого. Я
Нині, каже пані Надія, на їхній вулиці залишилось 6 мешканців, і у кожного своя причина не їхати звідси. Серед них Олексій Кальченко. Чоловік показує фрагмент ракети, яка лежить у нього на городі, та каже, боїться, що вона зірветься, якщо загориться суха трава.
Я то якраз я стояв, дивився на порозі, вона там так летить, летить, крутиться, то вище, того. Тоді раз сюди, я стою на порозі. Тоді думаю, та я хоч тут до погреба стою. Ну, приїхали, подивилися, ніхто нічого.
Пан Олексій говорить, що має хвору дружину, яку відправив у евакуацію, але сам їхати нікуди не збирається, залишився на господарстві. Його будинок, розповідає, був пошкоджений у березні цьогоріч. Вибух стався біля його двору.
Ну ось отут коло двора воно впало, це вікна повилітали, двері повилітали, кришу це знесло, сарай, бачиш, нема нічого. З сарая.
Скажи, де ти був, Льонь?
А тут у хаті сидів. Якраз.
Вам пощастило, да?
Та, ну я й так щасливий, що не бачу, що я щасливий. Ні хати, ні сарая.
Мріє якнайшвидше відновити будинок, каже чоловік, та привезти сюди дружину.
Дуже вона боліє, ну а що ти зробиш? А треба зробити все, щоб свіжий воздух був. Ну а що зараз вона тут буде робити? Усе товчуся сам. Ніякого внимання ніхто не прощає сюди. У нас взагалі нема, вони не вважають, що це наше село, за людей тут хто живе.
Пані Надія показує господарство, де живуть ще одні сусіди, які не евакуювались.
Отут ще сусіди ось у мене живуть сліпі, їй 95 років, а йому 70. І ніхто їх не вхажував, почалась війна, 2,5 місяця прохажувала, їм їсти носила, а у нас світу, ні газу не було, топила в хаті в плиті.
Олександр Бондарєв говорить, 3 роки тому померла його дружина. Він залишився жити зі старенькою незрячою мамою. Зараз, розповідає, до них приїздить жінка з соціальної допомоги.
Нас порують, соціальна помощь. Сьогодні повинні приїхати. Люди гарні. Продукти возять, воду, дрова, як треба. Ну, все роблять. Ліки приносять теж. Женщина там одна. Ну і так же ж. Стирає.
Евакуюватись з прикордоння, говорить Олександр, не планує.
Не хочу. Ну, мати не годна зовсім. Вона тільки на відро ходить, та і все. Ну, куди я її евакуюю 95 років? Та й я такий. Ходять, ходять, хай ходять. Пенсію привозять із Тростянця. Тростянецька почта привозить додому. Тому що у нас же карточки немає. Ну, яка ж карточка, як каліки.
Кожен вечір, каже пані Надія, йде поратись по сусідських домогосподарствах. Окрім своїх кіз та курей з гусями, годує худобу тих, хто евакуювався.
10 хазяйств було. Ну, просять же, ну як я кажу, хтось на як. І щас ходю пораю. І в мене хазяйство, і козочки, і курочки, і гусочки, дві собачки. Ну як ти їх бросиш, куди ти їх бросиш?
Залишати рідне село попри складнощі, каже пані Надія, не збирається.
Кругом по хатах через хату, де нема ні собаки, ні курей, позривані замки. Лазено по хатах. Куди їхати тоді? Отак наживав, наживав цілий вік, да приїдеш, нема ніде нічого. Замки он позривані через хату. Ось у сусідів 20 років ніхто не живе, і то замки позривані.
Залишаючись вдома, каже жінка, мріє про одне.
Не надо б нам нічого, ні гуманітарки, нічого. Якби ця війна кончилась, нам би нічого не надо. І щоб люди повертались додому. Що у нас 6 чоловік і все. Оце б нам більш нічого б не надо. Насадила цвіточків, радуюсь. Ну, якби тільки ж кончилась війна. А то і цвіточкам не радий, нікому не радий.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.
Це по-нашому.